Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую на урок математики. Тема нашого уроку – закріплення вивчених таблиць множення і ділення, порівняння задач на кратне та різницеве порівняння чисел. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Тож міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. А починаємо з усного рахунку. Зазначаю, що результат у першому ланцюжку, ось він, є початком другого ланцюжка. Починаємо. чотири помножити на три мінус дев'ять. Помножити на шість плюс шість мінус двадцять один. Помножити на сім плюс дев'ять. Пам'ятаємо, що результат у першому ланцюжку є початком другого ланцюжка. Далі мінус двадцять сім. Помножити на п'ять плюс п'ять. Мінус сімнадцять. Помножити на вісім плюс шість. Має вийти теж кругле число. Вийшло число тридцять. Ну що ж, ми трішки розім'ялися. Тепер запишіть число «класна робота», а далі математичний диктант. Готові? Починаємо. Запиши добутки чисел два і три, чотири і три, три і сім, два і дев'ять, чотири і чотири, три і вісім. Запиши частки чисел, це друге завдання. Пригадуємо, знайти частку чисел, значить числа треба поділити. Починаємо. десять поділити на два. шість поділити на три. двадцять поділити на чотири. вісімнадцять поділити на три. чотирнадцять поділити на два. двадцять чотири поділити на чотири. Перевіримо. Перший рядочок. Результати множення. шість, дванадцять, двадцять один, вісімнадцять, шістнадцять, двадцять чотири. Другий рядочок. Результати ділення. п'ять, два, п'ять, шість, сім, шість. Наступне завдання ми маємо порівняти вираз та число. Пригадуємо, для того, щоб порівняти вираз та число, треба дізнатись значення виразу, але не у всіх випадках, можливо, просто треба подумати. Отже, два помножити на два та число п'ять. Що більше? Далі дев'ять помножити на три чи число двадцять п'ять? А тепер треба подумати. три помножить на чотири чи чотири помножить на три? Далі теж подумаємо. Що буде більше, якщо число три збільшити у шість разів чи збільшити у сім разів? Далі. два помножити на п'ять чи три помножити на п'ять? сім помножити на два чи два помножити на сім?
Що буде більше? Добуток чисел три і п'ять чи сума чисел три і п'ять? Подумайте. Зліва число три збільшується у п'ять разів, а праворуч на п'ять. І останнє. Добуток чисел дев'ять і два чи різниця чисел дев'ять і два? Зліва число збільшується у два рази, а справа зменшується на два. Ну а зараз задачі на різницеве порівняння. Подивіться, будь ласка. І ліворуч, і праворуч ми бачимо метеликів. Скажіть, наскільки метеликів справа більше, ніж зліва? Пригадуємо, як порівняти два числа? Треба від більшого відняти менше, тобто знайти різницю. Тому і задача називається на різницеве порівняння. Отже, п'ять більше, ніж два на, на три. Правильно. Пригадуємо правило, щоб дізнатись, наскільки одне число більше чи менше за інше, треба від більшого числа відняти менше. Наступна задача. Це вже задача буде на кратне порівняння. Подивимось, чим же вони відрізняються. Задача буде про кульки. Треба дізнатись, у скільки разів справа менше кульок, ніж зліва. Скільки ми бачимо кульок справа? Три, а зліва шість. Якщо б було питання наскільки, більше чи менше ми б віднімали. А у нас питання, у скільки разів менше кульок? Здогадались, що треба зробити? Подумали? Тож, у скільки разів? Число три. Скільки разів у числі шість поміститься число три? Двічі. Отже, число три у два рази менше, ніж шість. Запам'ятовуємо правило. Щоб дізнатись, у скільки разів одне число більше чи менше за інше, треба більше число поділити на менше. Спробуємо розв'язувати такі задачі. Зараз ми маємо скласти вираз для розв'язання задачі. Задача буде про книжки, які були на одній полиці та на іншій. На першій полиці п'ятнадцять книжок, а на другій п'ять книжок.
Для того, щоб правильно записати умову до такої задачі, у скільки разів, треба поставити отаку круглу стрілочку і написати, чи наскільки менше, коли треба порівнювати, чи у скільки разів більше чи менше. Запам'ятали? Кругла стрілочка, а після неї вже питання. Щоб дізнатись, наскільки книжок більше, ми з вами повторювали правило, треба від більшого числа відняти менше. І ми дізнаємось, що на першій полиці на десять книжок більше, ніж на другій. Схожа задача з такими ж даними про книжки. На першій полиці їх п'ятнадцять, на другій п'ять. Але питання, у скільки разів більше на першій полиці, ніж на другій? Пригадуємо правило, з яким ми ознайомились. Щоб порівняти два числа і дізнатись, у скільки разів більше чи менше, треба більше число поділити на менше. Значить, треба п'ятнадцять поділити на п'ять. Далі самостійна робота. Запиши вирази, обчисли їх значення, для цього постав відео на паузу, а потім перевір. Перевіряємо. Перший вираз, його розв'язання починаємо дією множення. три помножити на дев'ять буде двадцять сім і додати сімдесят три – сто. Другий вираз починаємо з ділення. вісімнадцять поділити на три буде шість, і сім додати шість буде тринадцять. І останній вираз починаємо множенням. три помножити на сім буде двадцять один та тридцять сім – п'ятдесят вісім. Наступне завдання інтерактивне. Є змога повторити таблицю множення та знайти вирази до відповідей, які ви побачите, ось зараз їх трішечки не видно, ось тут. Посилання на це завдання є у ваших завданнях до цього уроку. Хто хоче потренуватися та підготуватися до діагностувальної роботи, пропоную вам опрацювати номери сімсот двадцять вісім, сімсот двадцять дев'ять на сторінці сто двадцять сім.
Дякую вам, дітки, за увагу. Сподіваюсь, ви сьогодні зрозуміли, в чому різниця між задачами на різницеве порівняння, там, де порівнюючи, треба сказати на скільки більше чи менше, і на кратне порівняння, де, порівнюючи два числа, треба сказати, у скільки разів воно більше чи менше. До зустрічі!